Сьогодні будемо розглядати, хто буде наступним президентом України. Запитання від мого глядача. Посмотрите, пожалуйста, кто станет следующим президентом України. Нам би ще війну пережити. До... І хто може стати президентом України? Дивіться, я відібрала карти двору, шістнадцять карт, архетипів, які можуть показати, хто буде ця людина. Нагадаю вам, що сьогодні друге травня, сімнадцята дванадцять, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. І так, дивимось, хто може стати наступним президентом України? Хто стане наступним президентом України? Яка людина? Хто стане наступним президентом України? Зараз подивимось, тут випаде жінка чи чоловік, тому що багато хто предрікав, що може бути жінка президентом України. Давайте подивимось, хто стане наступним президентом України. Дивимось, хто стане наступним президентом України. Паж чаш. Це говорить, що це буде якась нова, молода людина, яка принесе в Україну якісь нові зміни. Крім того, по пажу чаш, тут ось король пентаклів, я можу сказати, що ця, ця людина буде кимось приведена. Не хотілося б, звісно, так трактувати, але по пажу чаш це може бути як і чоловік, так і жінка. Скоріше я схиляюся, що чоловік, тому що на дні король пентаклів. Ця людина буде, на жаль, вірогідніше за все керована. Хтось буде за цією людиною стояти, якийсь сірий кардинал з великими фінансами, тому що король пентаклів, в нього є гроші. І також ця людина буде досить таки розсудлива, досить таки прагматична і з серйозною фінансовою подушкою. Тобто буде якась, вірогідніше всього, нова особа, і вона буде керована. При тому, а можливо, це характеристика цієї людини, що, от, наприклад, як подивитися, кого б такою картою могли б показати, наприклад, Еммануеля Макрона, який своєю жінкою, очевидно, має такі більш інфантильні відносини. Я, звісно, сумніваюся, що у нас би в Україні вибрали б таку особу, але все ж таки це якась нова людина, нова кров, на яку покладуть великі-великі сподівання. Давайте на старших арканах подивимося, що ця людина принесе для України. Що ця людина принесе для України?
По пажу чаш я б сказала, що це буде досить чуттєва людина, досить таки володіти співчуттям до громадян. Це не буде якийсь такий пакосник, це буде людина, яку виберуть серцем. Ось так я б сказала, що це принесе для України. І всі будуть сподіватись на якусь благу звістку за керівництва цього президента. Давайте подивимося, що принесе цей президент Україні. Сила і імператор. Тут на дні дурень. Незважаючи на те, що це буде якась молода людина, нова персона, це не якісь уже старі політики з батальйону Монако, це буде нове обличчя. Але Україні буде дуже-дуже добре за цією, за каденцією цієї людини, оскільки як буде Україні сила і імператор. Україна буде дуже сильна, передусім у військовому плані. Будуть якнайбільше вкладатися кошти в охорону державного кордону, тому що імператор про це може говорити, і буде все ж таки будуватися політика жорсткої руки. Керівництво буде спрямоване на те, щоб сильно, швидко і досить таки жорстко поставити Україну на відновлення, на забезпечення своєї обороноздатності, тому що тут сила випадає, і незважаючи на те, що це буде молоде обличчя, нове обличчя в політиці, скоріш за все, але за цією людиною буде стояти бізнес і будуть стояти військові. Тобто буде, мабуть, таких ось два сірих кардинали, військовий і, мабуть, хтось з олігархів, скоріш за все, король Пентаклів, які е, приведуть до влади цю людину, але Україні від цього буде тільки добре. Обороноздатність країни буде максимально підвищена, щоб на Україну більше вже ніхто не напав і навіть боявся глянути в сторону кордону України, щоб його пересікти. Побачимо, хто переможе на виборах, чи будуть там нові обличчя. Скоріш за все, це буде чоловік. По пажу кубків все ж таки я схиляю, що це буде молодий чоловік. Можливо, він буде водної стихії, це рак, риба, скорпіон. Можливо, він буде зі світлим волоссям.
Але ж він буде досить таки добрим керівником, незважаючи на те, що за його спиною будуть стояти жорсткі сірі кардинали, які все ж таки за допомогою того, що прийдуть до влади з цією людиною, будуть посилювати військову сферу України. Це однозначно. Побачимо, як буде. Дякую за ваші коментарі. Пишіть свої думки. До нових зустрічей!